Усім привіт! В цьому відео хочу показати вам, як виконувати квест на Вовчика на сервері Deiceland dot org рейти ікс п'ять. Для того, щоб взяти квест, нам потрібно переміститися в село Глудін. І тут нас цікавить пет-менеджер. Він знаходиться тут біля Хіростовпа. Мартін. Квест на вовка, в принципі, коротенький і нескладний. Єдина складність там з першого разу відповісти правильно на запитання. У мене не завжди це вдається. Тут ми в нього беремо, що ми беремося за завдання. Він нам каже, що нам треба вбити е, павучків. Е, в принципі, е, тут для кожної раси різниця локація, де ми вибиваємо ітеми з пауків. Тобто орків б'ють на території села орків, гноми на території села гномів, люди біля людей і так далі. У мене колючка орк, тому він нас відправляє в Фрозен водопад. Щоб дізнатись, куди вам бігти, ви просто в себе в квесті побачите такий лист, список монстрів. І тут в мене написано, що монстри в мене живуть біля замерзшого водопада, і це паук Хаши і кликастий паук Хаши. Ми летимо, значить, територія села орків. Це беремо території села орків, і нам потрібен Frozen Waterfall. І бачимо, до речі, рівень початку квеста п'ятнадцятий, і він далі не обмежений. Тобто ви можете і основу його проходити на вісімдесят п'ятому рівні, ітеми падають добре, як бачимо, з кожного павучка. Я не буду вам показувати, як я набиваю е, і всі п'ятдесят ітемів, бо це буде дуже довго. Я поставлю зараз відео на паузу і продовжимо після того, як, як я наб'ю ці всі ітеми. Усе, я набила п'ятдесят цих кликів з паучків. Коли ми їх набили, ми повертаємося в ес ем те Глудін до ен пі сі Мартін і говоримо з ним. Біжимо. В наступному завданні він нас відправляє до захисників тварин. Нам потрібно знайти Беллу, хранительку ге ка, вона знаходиться в Глудіо, стража Меті в Діоні і ювеліра Еллі в Гірана. Почнемо з ювеліра Еллі. Це нам потрібно Гіран, магазин біжутерії.
Говоримо з Елі, і вона нам розказує просто, що нам потрібно знати для того, щоб нашому вовчику було з нами комфортно жити. В принципі, це все потрібно читати уважно, тому що в кінці у нас буде екзамен, і тільки здавши цей екзамен, ми зможемо отримувати собі е, улюбленця. Далі ми летимо в Глудіо Г К. Там нам потрібно поговорити з Белою, вона нам також розповість, що нам потрібно знати про вовчика. Почитали уважно, запам'ятали і летимо тепер в Діон. Діон Меттю знаходиться біля гільдії темних ельфів на воротах. Тому швидко його знайти. Дуже класно, що тут є Вальбе телепорт. Це взагалі така економія часу. Читаємо, що нам Меттю розкаже про вовка. І повертаємося знову в С М Т Глудін здавати вже сам екзамен. Біжимо до Мартіна. На те, щоб здати екзамен, вам дається дві спроби. Тому, якщо ви сумніваєтеся в відповіді, варто її загуглити. Не завжди Google дає, звичайно, правильну відповідь, але можете погуглити. Зараз спробуємо, чи вийде в мене з першого разу. В принципі, квест не складний і можна його проходити безкінечну кількість разів, але спочатку. Я готова пройти тест. Дивимося. Перше питання. Наступні твердження про вовка. Виберіть єдиний, єдину правильну відповідь. Дорослий вовк не важче дорослої людини. Вовк перетворюється в оборотня при повному місяці. Колір шкіри у вовка залежить від міста їх проживання. Вовки люблять їсти гномів. Правильна відповідь буде: колір хутра у вовка залежить від міста їх проживання. Вибачаюсь, на ходу перекладати з англійської мови, ой, з російської мови не дуже зручно. Неправильно, ви не пройшли тест. Дуже цікаво. <laughs> Помилилися. Е, дивіться, не, нічого страшного, нам знову дали цей список захисників тварин, ми знову летимо і знову просто з ними ще раз говоримо. Це нам знову потрібен Гіран, магазин біжутерії. Нам потрібна Елі, ми з нею говоримо, уважно читаємо. Тоді ми летимо в Глудіо Г К. Інколи сам квест може лагати і відповідь буде правильна, але зарахує її як неправильно. Ну, це нічого страшного, буває, завжди є другий шанс. Летимо в гільдію темних ельфів і нас, нам потрібен ще тільки Мартін, говоримо з ним.
Метті, а не Мартін. Так, прочитали, біжимо знову в Глудіо, в Глудін і на перездачу, бо ми двоєчники. Ну, не, не ви, я <laughs> двоєчниця. Вже не перший раз роблю це, цей квест і завжди помиляюся, завжди забуваю правильні відповіді. Говоримо, кажемо, що ми готові. І знову ж таки, єдина правильна відповідь. Я тепер от сумніваюся, чи колір меха, чи, чи те, що дорослий вовк не важчий за дорослу людину. Мабуть, все-таки дорослий вовк не важчий за дорослу людину. Обираємо. Ху, правильно. Друге запитання. Що ви повинні робити, щоб ваш вихованець ріс швидше? Змушувати вихованця багато бити по мобу, давати вихованцю багато речей, давати вихованцю атакувати пізніше свого хазяїна, давати вихованцю робити те, що він хоче. Я думаю, що тут треба змушувати вихованця багато бити по монстру. Обираємо. Тоді вже нам треба вибрати неправильне список твердження. Шлюбний сезон вовків – це лют, лютий січень, вагітність продовжується дев'ять місяців, діти народжуються в квітні-червні, зараз народжується до десяти щенят. Ми знаємо, що це вагітність вовка продовжується шістдесят днів, тому неправильна відповідь буде вагітність продовжується дев'ять місяців. Натискаємо, повітряна тривога, десь випала проклята зброя. Наступне запитання. Що ви повинні робити, щоб ваш вихованець ріс швидше? Давати вихованцю часто бити по мобу, давати вихованцю багато речей, давати вихованцю атакувати рідше, ніж його хазяїн, давати вихованцю те, що він захоче. Робити те, що він захоче. Ми повинні давати вихованцю часто бити по монстру. Тоді він буде швидше качатися. Власник, власник домашнього улюбленця може виконувати різні дії з ним. Як не можна використовувати вовка? І тут варіанти відповіді. Використовувати для транспортировки речей. Речі вовк може переносити, в нього є так само свій інвентар, допомагати атакувати і робити охоту більш легкою, полювання більш легким. Вовк може вам допомагати в полюванні, в, в качі, в фармі. Його можна посилати в місто за покупками, і якщо у вас немає грошей, ви можете продати вовка. Неправильна відповідь буде тут, що ви не можете вовка послати, як в доті, в місто, щоб він вам купив там якісь розхідники, які у вас закінчилися. Вибираємо. Якого виду вовк являється лідером в групі, коли вони збираються на охоту? Це ми знаємо, що правильна відповідь буде самець, чи це чоловіча стать.
Наступне вибрати знову-таки неправильний варіант відповіді. Вовки полюють і пересуваються групами з семи-тринадцяти тварин. Вовки можуть з'їсти ціле теля за раз. Якщо в них є вода, то вони можуть прожити п'ять-шість днів без їжі. Вагітна вовчиця робить житло для себе на відкритих пространствах. Ми знаємо, що неправильна відповідь буде: вагітна вовчиця робить житло для себе на відкритих пространствах. Як називається та тварина, яке... Ой, дуже важко перекладати з російської на ходу, вибачаюсь. Як називається тварина, яке, яка належала до сімейства вовків і жило е, два з половиною мільйона десять мільйонів років тому? Е, Відомо, що його тіло і челюсті були дуже великими, але його мозок був наскільки маленький, що він не, що в нього не був присутній інтелект. Тут правильна буде відповідь Dire Wolf. Як далеко вовк може почути об'єкт? Це ми бачили два і чотири кілометри. Як обично розміщений хвіст вовка? Тут у вас зразу є ходяча підказка, це вовчик Максимус, і ми бачимо, що в нього хвостик завжди дивиться вниз, навіть коли він біжить. Значить, вибираємо відповідь, його хвіст завжди розміщений строго вниз. Все, я вас вітаю, ми пройшли цей квест, хоч і з другого разу, але у нас уже є ошейник, і ми можемо йти качати наше вовченятко маленьке, де він у мене. Не забувайте зразу купити своєму вовчику корм, у мене корм уже є, але треба його закинути йому в інвентар. Це те, що я вам говорила, що в нього є інвентар, щоб він завжди його міг їсти. Також в ен пі сі ви можете купити йому зразу соски, а це розвиток, як вибрала, купити предмети для домашнього улюбленця. Тут ви можете йому купити зброю, можете купити йому броню, купити соски, щоб він краще бив, і піти качати. Зараз я поставлю на паузу, качну його швиденько до п'ятдесят п'ятого рівня і покажу вам, як його зробити з такого малесенького вовчика, вже зробити дорослого вовка, на якому вже можна кататися. Ставлю відео на паузу. Так, мені попався чемпіончик, тому вовк в мене тепер вже шістдесятого рівня. Зараз я вам покажу, чому не варто робити його шістдесятим рівнем. В принципі, вам не треба летіти в Глудін. Є ближче пет-менеджер, це Гірану, Люксор тепешимося. І біля Люксора на вулиці в нас стоїть пет-менеджер Купер. В Купера ми вибираємо пункт розвиток нашого домашнього улюбленця і вибираємо розвити вовка в великого вовка. Вовк у нас зник, і ми дивимося, що в нас в інвентарі з'явилося ожерелье великого вовка. Викликаємо його.
Ага, на великому вовку ще не можна їздити. Зараз я його швиденько качну до сімдесят п'ятого рівня, і там вже можна буде на ньому їздити. Але дуже важливо, коли у вас вовчик став великим вовчиком, ви не забудьте йому купити спеціальний корм, тому що нам вже потрібен буде корм для великого вовка. Це корм для кур дракона, це детёныш. Во, піща великого вовка. Купуємо, закидаємо в інвентар, тому що якщо ви не будете годувати свого вовчика, він на вас просто образиться і піде. Так. Закидаємо йому в інвентар, хай їсть і росте. Зараз я його швиденько качну до сімдесят п'ятого рівня і покажу вам вже їздовий варіант. Ставлю відео на паузу, щоб, на паузу, щоб не витрачати багато часу. Знову по дорозі мені попалися два чемпіони, тому в мене вовчик не сімдесят п'ятого, а сімдесят восьмого рівня. Ми знову приходимо до пет-менеджера, вибираємо в нього розвиток е, домашнього улюбленця і розвиваємо нашого вовка Фенріра. Отримуємо ожерелье Фенріра, викликаємо його і дивимося, який в нас получився гарнюнький вовчик. Як бачимо, він вже з сідлом, тобто ви можете на ньому кататися. Ось так. Дуже класно виглядає. Я думаю, що, не думаю, якщо вам пощастило і ви виграли аукціон, у вас є кланхол в руні або в Адені, ви можете ще покращити свого вовка. Зараз покажу, як це зробити. З звичайного Фенріра ми робимо снігового Фенріра. В мого клану є кланхол в Адені, робимо сої в кланхол, виходимо на вулицю. Якщо у вас в руні кланхол, так само виходите на вулицю, біля воріт вашого кланхолу буде стояти ен пі сі, привратник хола клана. Злізаємо з вовчика, він має бути викликаний. Викликаємо його ще раз. Говоримо з ен пі сі. Тут є Pet Evolution. І ми вибираємо зробити з нашого великого вовка великого сніжного вовка. Так, чомусь він не хоче, таке інколи буває. Е, буває, що глючить. Тоді ми ховаємо нашого пета. Спробуємо з інвентаря це зробити. Угу. Все-таки має бути викликаний. Викликаємо його ще раз.
Все. З другого разу він нам таки дав. Я якась сьогодні дійсно двоєчниця, що в мене з першого разу не виходить зробити. <laughs> Так, викликаємо нашого сніжного вовка. І дивимося, що він набагато красивіший за того, що... Ну, той гарний, але цей, дивіться, який біленький, схожий на вовка з Гри престолів. Ну і колючка, як на мене, виглядає на ньому дуже епічно. Прям готова, готова всіх рвати <laughs> на куски. Усе, всім дякую за увагу. Надіюсь, відео вам було корисне і цікаве. Всім па-па!